Друзі, привіт! Радий вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу порушити доволі цікаву тему. Це тема автофокусної оптики і тема мануальної оптики. Тобто сьогодні буде ця тема стосуватися як автофокусної, так і мануальної оптики. Тобто у цьому відео я хочу відповісти на питання, тому що є багато прихильників автофокусної оптики, є багато прихильників мануальної оптики. Тому я хочу відповісти сьогодні на таке питання, чи завжди автофокус кращий варіант? Можливо, є варіанти у житті відео, відеографа такі, де краще би було застосовувати мануальний фокус. Отож, сьогодні я це питання буду розкривати за допомогою Sony A шість тисяч триста, на якій я буду, власне, робити відео. А в якості автофокусної оптики мені сьогодні допоможе Viltrox A F п'ятдесят шість еф один і сім. Так як мануальна оптика представлена ось таким об'єктивом Industar шістдесят один ел зет. Тут фокусна відстань п'ятдесят міліметрів, це повнокадровий об'єктив, а тому у противагу йому я підібрав саме ось такий автофокусний об'єктив. Це A F п'ятдесят шість. Це для кроп фотоапаратів об'єктив. І щоб ось цей об'єктив подружити з моєю камерою від Sony, я скористаюсь ось таким перехідним кільцем. Це кільце ем сорок два N E X, яке допоможе мені подружити ось цю мануальну оптику часів Радянського Союзу із, скажімо так, сучасною камерою Sony A шість тисяч триста. Це бездзеркалка, перша у лінійці Sony, яка змогла вже записувати чотири ка відео двадцять п'ять кадрів на секунду. Отож, сьогодні буде ось таке порівняльне відео. І перш ніж порівнювати ось автофокусний об'єктив і мануальний, давайте зрозуміємо, як власне працює кожний тип фокусу. Значить, автофокус на прикладі Viltrox A F п'ятдесят шість один і сім. У ньому, значить, такі є переваги. Камера сама визначає точку різкості, швидко фокусується на статичних об'єктах та при портретах, ідеально підходить для спонтанних кадрів, влогів, фото дітей та тварин. Тобто Камера автоматично контролює ось цю точку різкості, і об'єкт, і об'єкт переміщається відносно камери, і в цей час автофокус сам цей об'єкт, об'єкт ловить в кадр і веде його. Тепер мануальний фокус. Кільце фокусу потрібно тут обертати руками. Ось на прикладі Industar шістдесят один, ось це кільце фокусу. Воно зручне, проте його все одно потрібно обертати руками. Потім для того, щоб правильно обертати цей фокус, потрібна, звичайно ж, практика і уважність. І так, потрібно обов'язково вімкнути фокус пікінг, можливо, в деяких випадках навіть вам прийдеться користуватися фокусною лупою для того, щоб навестися повноцінно на об'єкт ваш зйомки, але це дає повний контроль над точкою різкості, тобто ви сам хазяїн і можете вести той об'єкт саме так, як вам це захочеться. І ще один плюс, який я виявив для, який я виявив у мануальних об'єктивах, але якісних, це довгий хід кільця і маркування дистанцій. Тобто ви можете собі замаркувати дистанції, і потім, як би ви не перезнімали скільки одну і ту саму сцену, у вас фокус нікуди не буде змінюватись, тому що у вас відбудеться маркування, і ви будете знати, коли, коли зупинитись, коли е, почати фокусуватись, коли знову зупинитись. В той час, як автофокус вам цього не дасть. Кожна сцена нова, е, і фокус буде перефокусовуватись по-новому. Отож, головна різниця між автофокусом і мануальним. Автофокус вам зазвичай економить час. Він робить все швидко за вас, і ви не задумуєтесь, як власне робити це фокусування, але при певних, знову ж таки, моментах. А от мануальний, це потрібно приділяти довший час. Фокус відразу руками, коли ви крутите, проходить термін фокусування набагато довше, але мануальний дозволяє творчо керувати кадром. Тепер, значить, перейдемо до практичних прикладів, які я зробив на Sony A шість тисяч триста. Спочатку у комплекті ось такому Sony A шість тисяч триста, перехідник Industar шістдесят один ел зет, потім у комплекті Viltrox п'ятдесят шість один і сім. І, і до того ж я ще застосовував ен ді фільтри, ось такі в мене є. Зокрема, ен ді фільтр ен ді шістнадцять, для того, щоб перекрити зайве світло і щоб, і щоб об'єктиви у мене змогли на максимально відкритих діафрагмах показати вам своє боке. Отож, ці об'єктиви я спочатку поставлю в умови, коли буде перед ними стояти якась перепона, І от об'єктив, кожен з цих об'єктивів сфокусується на цій перепоні, і потім я покажу, як можна мануальним об'єктивом перефокусуватися на задній план і яким чином перефокусовується автофокусний об'єктив. І також покажу вам ще ось таку неприємну річ автофокусу, як є така річ, як дихаючий фокус називається. Я поставлю перед собою автофокусний об'єктив, займу певну дистанцію і буду вам говорити на камеру якісь цікаві речі. І при цьому ви повинні дивитися на мій задній на мій фон задній. Тобто ви побачите, що відбувається мікрорух цього фону. Камера буде зафіксована на моєму обличчі, проте за мною ось цей мікрорух фону буде. І потім це саме я продемонструю на мануальній оптиці, однак там фон, ви побачите, рухатись не буде, однак я скажу вже в процесі, коли буду робити це відео, які негаразди можуть виникнути, коли ви, власне, фокусуєтеся на мануальному об'єктиві. Ще один варіант, де краще застосовувати мануальний фокус, і це дев'яносто відсотків людей там і застосовують лише мануальний фокус, це макрозйомка. Тому що я не раз пробував робити макрозйомку на автофокусному об'єктиві, автофокусний об'єктив постійно йорзається, дуже маленька глибина різкості, і я не можу уловити саме макрооб'єкт. Він постійно змінює е, свою різкість. А якщо я беру і роблю макрозйомку на мануальній оптиці, це повільно, але я навівся, зафіксувався, і в мене різкість нікуди не гуляє. Я роблю відео або фотографію саме так, як мені того хочеться. Отож, перший тест. Не зважайте на вітер, сьогодні тест суто по фокусуванню. Зараз мануальний об'єктив у мене знаходиться Industar шістдесят один ел зет. Діафрагма закрита на п'ять і шість. Параметри Full ейч ді п'ятдесят кадрів на секунду, витримка одна сота, ай ес о сотня, стандартний профіль, сонячна погода. І от зараз я сфокусований на максимально близьку дистанцію. Максимально близька дистанція на цьому об'єктиві йде тридцять п'ять сантиметрів всього-навсього, і це дуже доволі крутий об'єктив. І зараз я плавно фокус буду переводити на безкінечність. І ви зараз побачите, як плавно цей фокус змінюється. При цьому в мене експокорекція на нулику знаходиться. І от зараз ви бачите плавно, як змінюється фокусування. Я знаходжусь на штативі, проте можливі все одно трохи коливання, так як я недосконало володію методикою фокусування мануальною. Мені більш притаманно автофокусування, на якому я ні за що не переживаю, я просто е, наводжу об'єктив і він в мене сам фокусується. Отож, зараз я вам показую, на що здатен ручний фокус. Тут на Industar шістдесят один ел зет доволі довге кільце фокусування. Він, не знаю навіть скільки обертів робить, проте ось ви зараз бачите, як уже пішло, пішов фокус у безмежність. Ось це є безмежність. Зараз я трошечки приподніму камеру, і ви побачите, що дійсно на безмежності сфокусовано. І тепер я ще призакрию діафрагму, для того, щоб ви побачили, як змінюється різкість. Ось зараз я діафрагму закриваю. Максимально закрита діафрагма. У мене витримка показує е, мінус одна і три десятих. І зараз я за рахунок е, ай ес о, яке тут теж автоматично можна змінювати, витримку цю підніму. Е, підніму ай ес о і таким чином зведу на нолик експокорекцію. Ось зараз в мене ай ес о чотириста, експокорекція нулик, і при цьому діафрагма максимально закрита на шістнадцять. І ви бачите, що практично по всьому периметру йде зона різкості, і це доволі круто. Ну а тепер я встановив фільтр ен де шістнадцять, і діафрагма максимально відкрита. І от у цих умовах в мене отримується така класна картинка. При цьому експонометр знаходиться на нулях, ай ес о у мене сотка, п'ятдесят кадрів на секунду Full ейч ді, витримка одна сота, сонячна погода, стандартний профіль. І зараз я теж буду змінювати фокусування. Зараз воно на найближчій ділянці, заодно дивіться, яке розмиття. Думаю, розмиття вам сподобається, тому що ось цей об'єктив дає, дає доволі гарне боке, таке кремове, класненьке і з такими кульками шикарними, якщо десь на світло цей об'єктив поставити. І ось ви можете бачити, коли мені потрібно, я зупинився, коли потрібно, я плавно переводжу е, цей фокус. І ви бачите, настільки плавно він просто-напросто переміщується. Ось мені потрібно зупинитися, я зупинився, і ви бачите точку фокусування і глибину різкості на максимально відкритій діафрагмі, які, яку дарує ось цей об'єктив. І зараз я зміщуюсь і спробую вам показати безкінечність. І ви будете бачити на передньому плані, настільки потужне розмиття відбувається. І от, а задній план буде видно вам, настільки класно працює ось ця глибина різкості. Ось зараз я змістився, в мене максимально безкінечність. Ось це в мене попереду все настільки розмито. Зараз я трошки вам приподніму камеру, щоб ви побачили, що ось дійсно йде безкінечність. Ось вона. Ось ці дерева. І зараз я трошки прикрию діафрагму, і ви тоді побачите як бореться ось цей ен де-фільтр шістнадцять із пересвітом. Зараз в мене експонометр показує плюс трієчку. Ось зараз я плавно приберу пересвіти. Зебра показує зараз все на нулю без пересвітів. І ось таку картинку ви можете отримати. При цьому, звичайно, якщо будете йти нижче до неба, до землі, то е, буде темніше ставати. Чим ближче до неба, до сонця, тим картинка буде ставати світлішою. І от в мене діафрагма була чотири. А зараз я назад зміщую на два і вісім. Тобто, бачите, як за рахунок одного ен де-фільтра змінюється якісно картинка. І тепер я спробую це саме все відтворити на автофокусному об'єктиві. Ну а зараз у мене надягнений автофокусний об'єктив Viltrox п'ятдесят шість міліметрів еф один і сім. Як бачите, пересвіт колосальний, так як тут діафрагма еф один і сім. І зараз я цю діафрагму буду поступово закривати. І побачимо, коли цей пересвіт зникне, щоб можна було бачити більш-менш якісну картинку. Діафрагма дев'ятка. Ось зараз таку картинку ви бачите. І от, щоб показати вам задній план, я не можу це зробити, так як це робив я на мануальній оптиці. Мені потрібно для того зробити що? Правильно, переміщувати, власне, камеру. Коли я переміщу камеру, як бачите, різке перефокусування. Плавного перефокусування немає. Тобто ви вже бачите, в яких випадках класніший буде варіант використання мануальної оптики. А тепер дивіться ситуація. У мене залишилися налаштування від попереднього варіанту, тобто діафрагма еф дев'ять і нуль, п'ятдесят кадрів на секунду, витримка одна сота ай ес о сотня, сонячна погода, стандартний профіль. Проте я поставив на об'єктив ен де-фільтр шістнадцять, і в мене зараз картинка в експокорекції, якщо дивитися, експокорекція мінус два. І зараз я діафрагму просто-напросто буду відкривати. Тобто я теж спробую попрацювати на максимально відкритій діафрагмі. Так, зараз я виставив діафрагму еф два і вісім, і в мене е, ось так, такий варіант, такий в мене, таке в мене боке. Зараз я спробую відкриватися ще більше. Проте, як бачите, у плані, де максимально відкрита діафрагма еф один і сім, об'єкти, ен де-фільтр, ен де-фільтр шістнадцять вже не справляється, йому потрібно сюди хоча б тридцять двійку.
Значить, ще один не дуже гарний е, нюанс автофокусу – це те, що коли ви записуєте себе, припустимо, і стабільно тримаєте картинку, припустимо, селфі, то автофокус періодично починає змінювати задній план, і він є так зване дихання ось цього автофокусу. Зараз я спробую його вам продемонструвати. Ось я зараз стану. Ось на таку відстань я став. Трошки зачекаємо і надіюсь, що автофокус почне рискати, і от план ззаді мене почне трошки якби гуляти. Це так зване дихання автофокусу. Хоча камера сфокусувалась на мені, тримає мене в квадраті, і обличчя моє буде чітко в квадраті, але, як я кажу, автофокус буде дихати, і ви це можете спостерігати. І оце ще один мінус, який я виявив для себе у автофокусуванні. Нічого критичного, проте таке є, і от до цього будьте готові. Причому ви можете подумати, що ось цей варіант лише із бюджетними об'єктивами. Ні, насправді навіть преміум об'єктиви, все одно ось це дихання просто менше, ніж бюджетні версії, але має. Фокус постійно тречить, фокус постійно думає, кого б захопити. І таким чином от ви з цим стикнетесь. І зараз я вам продемонструю на мануальному об'єктиві Industar шістдесят один ел зет, як це виглядає. Тобто я налаштую його в конкретній ситуації і буду вести теж селфі-блог. І зараз я от налаштував Industar шістдесят один ел зет на ось таке фокусування. Ви бачите його розмиття, і практично тут уже дихання фокусу нема, так як об'єктив повністю мануальний, і то, те, що я накрутив, скажімо так, те і ви отримаєте. Іншої картинки не буде. Бачу, що фокус пікінг я в червоній, червоний весь у полосочках таких, тобто я знаходжусь у зоні різкості. Однак, якщо я зроблю ось трохи ось так, або ось так, я випадаю з цієї зони різкості. І зона різкості залежить, звичайно, від того, наскільки сильно закрита діафрагма. Зараз вона максимально відкрита еф два і вісім, і зона різкості найменша. Якщо я закрию хоча б до чотирьох, то ця зона різкості, звичайно ж, е, зросте. Зараз я ось прикрив діафрагму до чотирьох. Ви бачите, звичайно ж, картинка темніша стала, проте зона різкості відразу стає більшою набагато, і діапазон в той, в якому я можу працювати, теж, відповідно, стає більшим.
Тобто нюанс е- цього варіанта фокусування, дихання ніякого, проте е- рухи створювати у великих діапазонах не можна, так як ви будете випадати із фокусу. Отож, ще один нюанс, коли класно мануальний фокус, а коли класно автофокус. Це із власної практики, яку я вам зараз продемонстрував на практичних матеріалах. Ну що ж, побачили ви мої відео, які я зробив на Industar шістдесят один ел ді і на Viltrox п'ятдесят шість один і сім. І побачили, в яких ситуаціях автофокус не працює, він не може працювати так, як би вам того хотілося. От в моменті, коли я ставив перед собою оту купу хмиза, автофокусний об'єктив налаштовувався на купі хмиза, і коли мені потрібно було перефокусуватись на задній план, я що мусив робити? Я мусив камеру, камерою змінювати ракурс. Тобто виводити камеру за межі того хмизу, щоб камера сфокусувалась на дальньому плані. Інакше автофокус нікуди перейти, так якби я цього хотів, не міг. Так ви скажете, що можна було скористатися тачскріном або перевести фокус у інший режим, проте це вже не автофокус повноцінний. І тому я таким режимом не користувався. Звичайно, якщо є тачскрін, ви просто взяли тачскрін, нажали на нову точку і автофокус перефокусувався. Проте це вже я рахую напівмануальні властивості автофокусу. А чистий автофокус, він ось такий. Навівся на щось, потім вам потрібно навестись на інший об'єкт, ви мусите камерою щось, якісь дії робити для того, щоб цей автофокус перефокусувався. З Industar шістдесят один ел ді ви бачили, так, я довго крутив кільцем, проте я плавно з переднього плану цього хмизу переналаштовувався на задній план. Причому це все проходило плавно, і от саме тому у кіно використовують мануальну оптику. Це один із прикладів, коли краще користуватися мануальною оптикою. Так само, коли великий натовп людей, скажімо, людей п'ятдесят сто, автофокус розгубиться, він не буде знати, за що йому зачепитися, він буде смиканий. З мануальною оптикою ви налаштували різкість, закрили діафрагму на, ту, на, на те число, яке вам потрібно, і все. Е, ніхто нікуди вже не рух, е, мається на увазі, фокус вже ні, нікуди не бігає, він фіксує те, на що ви сфокусувалися. З цим все набагато гірше. І як бачили, я вам другий приклад показав, коли говорив на камеру, як ззаді мене ось відбувався оце дихання фокусу. Це теж мені в багатьох випадках не подобається. От я би хотів, щоб автофокус, якщо мене зловив, впіймав, то щоб і задній план, і передній був, от, як то кажуть, залізобетонний, так, так як це робить мануальна оптика. Проте на автофокусному об'єктиві це так не виходить, постійно є якісь дихання. Можуть бути періодичні, можуть бути вони не постійно, але вони все одно відбуваються. З мануальним об'єктивом ви бачите, що, звичайно ж, дихання фокусу нема, проте там працює ось ця зона різкості, і якщо я виходжу з цієї зони фокусування, ви бачили, що я отримую розфокус. З цим, з автофокусним об'єктивом цього не відбувається, тому що фокус постійно за мною слідкував, і куди б я не рухався, він постійно мене тримає ось у цій зоні різкості. І от цим автофокус кращий. Отож, заключні мої думки, які я висловив ось тут у сценарії. Мануальна оптика – це творчість, контроль і точність. Автофокус – це зручність і швидкість, але не завжди результативність. На практиці поєднання обох – це оптимальне. Використовуєш автофокус для швидких сцен, мануальний для кадрів, де важливий контроль. Особливо я люблю ось цей Industar шістдесят один ел ді за його характер, плавність. Мені подобається ось цей, це величезне кільце фокусу. Мене, мені подобається дуже ось це плавне кільце діафрагми. І на цьому об'єктиві, з усіх, що в мене були мануальних, я відчуваю саме цей процес. Я відчуваю повністю весь контроль за моїм відео чи фото, яке я роблю. Оцим об'єктив, ось цей Industar шістдесят один ел ді, мене і підкуповує. Viltrox – це про те, що от ви прийшли кудись, включили і почали відразу фотографувати чи робити відео, так як автофокус вам в цьому дуже сильно допомагає. Правда, у, як ви вже побачили з моїх відео, у нескладних сценах. У складних сценах все одно переходиться, все одно приходиться переходити інколи на мануальне фокусування. Ось таке коротеньке відео, в якому, я думаю, ви побачили, в яких сценах автофокус не може працювати, в яких сценах мануальний фокус не може працювати повноцінно. Тобто прихильники автофокусних, думаю, зрозуміли, коли все-таки потрібно навчитися працювати на мануальному фокусі, а прихильники мануальної оптики все-таки побачили і пересвідчили, що інколи автофокус це таки круто і ним е, потрібно користуватись. Це ж сучасні об'єктиви, і чому б не користуватись такими привілегіями, якими буквально десять років назад, п'ятнадцять ви ще не могли користуватися в повному обсязі. А зараз у вас є величезна можливість користуватися як мануальною, так і автофокусною оптикою. У вас є величезний вибір. Він в два рази більше, ніж був тоді на початку, коли тільки розвивалася фотографія і власне відео. Отож, дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре.